Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Бог є любов. Алілуя. І саме так Він діє. По-іншому Він не може діяти. І Бог так полюбив людей, що віддав за нас Сина свого. По-іншому не могло бути відкуплення. Бог не міг по-іншому вчинити, щоб бути з людьми, щоб ми дійсно могли жити вірою, щоб ми дійсно могли прийняти Його Слово, Його обітниці, щоб Дух Святий був в нас, щоб нам дійсно прийняти сьогодні від Нього зцілення. Бог зробив саме так, як Він зробив. Він дав за нас Сина свого. Це прояв Його любові. Любов – це слова і вчинки. Тому ми, як християни, наше ходження в любові – це наші слова і вчинки. І це є закон Божий. Слово «закон» – це непогане слово. Я не знаю, чому багатьох воно лякає. Да, дійсно, воно могло бути преподнесене, це слово, да, це біблійне поняття, невірно. Якось так строго, якось так, от воно особливо, тільки отак. Є напутане поняття, перемішане поняття. Праведність від діл і праведність по вірі, і діла віри, життя віри. Дійсно, ніхто сьогодні не отримує праведність від діл. Тобто ділами ми не приобретаємо праведність. Тобто ми не стаємо праведними від того, що ми щось робимо, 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 якось перед Богом вислужуємось, якось питаємо щось досягти. Праведність ділами. Ні. Праведність ми приймаємо вірою в те, що зробив Ісус. Біблія говорить, що всякий, хто вірує, що Ісус є Христос, від Бога народжений. Всякий, хто вірує в кров Ісуса Христа пролиту, в тіло Його ломиме, в Його воскресіння, він отримує дар праведності. Тобто Бог таку людину робить праведним перед собою. В дусі, народжений згори, хто став дітьом Божим, він по духу праведний і святий.
Ти праведний і святий в дусі. А є святий образ життя, освячений образ життя, є праведний образ життя. Є діла віри. Тобто діла віри – це образ життя. Це бути виконавцями слова, це діла віри. Це образ життя праведного. Праведний да творить правду і що? Біблія говорить, що ми поступали в цьому світі, як Ісус. Поступали. Бути же виконавцями слова. Да? Ісус говорить, що ви зовете мене Господі, Господі, а не робите того, що я вам говорю. Тобто робимо. Віра, вона висвобождається через слова і вчинки. Віра, яка здійснює Божі обітниці, віра, яка приймає від Бога Його любов, Його благодать, висвобождається через слова і вчинки. Дух Святий веде нас, свідчить нашому духу, щоб ми поступали в цьому світі, як Ісус. Ви не давайте місце дьяволу, Павло пише. Павло пише, я беру владу над гріхом, я живу по духу, щоб не виконувати вчинка в плоті. Тобто, бачиш, приносьте плід, Біблія говорить. Тобто ми бачимо, що є вчинки, є діла, є життя віри. Це не досягання праведності, це ствердження в праведності. Це образ життя праведного чоловіка. Тобто по духу ти можеш бути святим, але по факту, по вчинкам ти можеш не бути. Не поводити себе як святий, як праведний. Тому є діла віри, діла християнина, вчинки любові. Це не те ж саме, щоб досягнути праведності. Ми не можемо досягнути того, що просто можна прийняти вірою. Тобто я зараз саме говорю про народження згори, коли дух людини народжується від Бога. Просто так від діл, від вчинків, да, дух не народиться. Він народжується від Слова Божого, Духом Святим. Вірою ми приймаємо Ісуса Христа як свого Господа. Ну, є життя віри. І це закон Божий. Закон Божий говорить про те, що Боже працює саме так, як Бог це встановив. Само Слово Боже, воно названо досконалим законом свободи. Є закон Духа життя во Христі Ісусі. Тобто це законно. Дух Святий живе в дусі людини, коли людина народжується згори. Це є закон, по-іншому не може бути. Коли людина не народжена згори, Дух Святий не буде в дусі людини. Коли людина не народжена згори, вона не має Божої від віри, вона не має Божої від любові. Тому це закон Духа життя. Тобто це саме так працює, по-іншому не може бути. То Дух Святий живе саме в народженому дусі людини. Людина стає новим творінням у Христі Ісусі, коли вона народжується згори.
Людина починає жити Божим видом віри, коли вона народжується згори. Це є закон Духа життя во Христі Ісусі. Да, є закон гріха і смерті. Вот. Тобто, коли людина не народжена згори, це законно, що вона по духу гріховна людина. Тому, коли народжений згори дитё Боже, він щось робить, і він робить гріх, то він законно дає місце неблагоприятним обставинам в своєму житті. Біблія говорить, що де завість і сварливість, там неустройство і погано все. Тобто, коли християнин постійно, постійно практикує заздрість, сварливість, постійно практикує гнів, роздраження, якусь злобу, то він законно дає місце бути неустройству і поганому. Понимаєте? Є речі, Божі речі, є Боже Слово, яке працює саме так, як Бог встановив йому бути. Коли людина бере Слово Боже і говорить, що ранами Ісуса зцілився, то це законно бути зціленим. Це законно по закону Божому, по закону Духа життя у Христі Ісусі. Це законно по закону Слова, яке несе свободу від хвороби. Це законно по закону Христову, по закону царському по Писанню. Алілуя. Де ті міста Писання, де Біблія говорить, що ми не під законом, а під благодаттю, то там говориться конкретно, що ми не під жертвоприношенням животних, кров яких проливала, щоб покривався гріх. Вот. Тобто ветхозаповітній закон, він мав собі заповіді Божі, він мав собі слово, він мав собі постанови для поведінки людей. І да, він мав собі такі заповіді про пролиття крові животних. Но сьогодні ми цього не робимо. Все, сьогодні цього немає. Це було проти нас. Ісус взяв це і пригвоздив к хресту. Він відмінив. Тому ми під благодаттю. Тобто там конкретно говориться під благодаттю прощення гріхів, під благодаттю відкуплення від прокляття з гріхів, немочі, хвороби, духовної смерті.
Алілуя. Є ще таке місце Писання, де говориться, що коли ми поступаємо по духу, плод духу – це любов, радість, мир, довготерпіння, благість, вірність. На такових немає закону, Біблія говорить. <clears throat> Тобто ми не можемо сказати, що якщо ти так живеш, то немає на тебе що закону віри, немає на тебе закону духа життя. Ні, ну навпаки, коли ти живеш по духу, коли ти приносиш цей плід, любов, радість, мир, довготерпіння, то це означає, що ти живеш по закону віри, що ти живеш по закону Духа життя у Христі Ісусі, ти живеш по закону царському по Писанню. А про що ж говориться, на таких нема закону? Це говориться про те, що дійсно, коли ти живеш вірою, коли ти живеш по духу, коли ти приносиш цей плід духу, то нема в твоєму житті законному місту гріху, законному місту неустройству і безпорядку. Тобто ти не дав цьому місту. Ти нічого не зробив, щоб це було в твоєму житті. Да, сатана може атакувати, да, неблагоприємні обставини можуть приходити. Тому що в цьому миру є гріх, в цьому миру дійсно є люди, злі люди. Ну не ти дав цьому місто. Ти нічого не зробив для того, щоб це дійсно могло бути в твоєму житті і за тебе. Тобто ти законно не дав закону гріха і смерті основання бути в твоєму житті. Вот що означає, на такових нема закону. Алілуя. Заповіді ніхто не відміняв. Павло пише, що всі заповіді закону, вони в цьому. Люби свого ближнього, як самого себе. Він каже, хто ходить в любові, той є виконавець закону. Тобто виконавець заповіді, виконавець обітниць Божих, виконавець образу життя, який встановив Бог для людини, як Бог хоче, щоб людина жила. Тому Слово Боже, закон Божий, закон Христов, закон віри, закон Духа життя у Христі Ісусі, закон свободи, досконалий закон свободи, закон царський по Писанню. Даже слово закон як заповіді, ветхозаповітні – це не погані слова. Це Божа робота, це Божий промисел, це Божа воля. Це саме так, як Бог працює на цій землі з людьми через людей. А є дійсно слова, які говорять закон гріха, закон смерті, да?
Це вже інший слово закон. Є закон, який говорить про те, щоб ділами щось оправдатись перед Богом. Ні, ми не під цими законами. Дійсно, ми не домагаємось як-то оправдатись перед Богом вчинками. Ми вірою приймаємо праведність. Но далі ми живемо по закону віри, по закону Духа, по закону Христову, по закону Божому, що є Слово Боже. Во ім'я Ісуса. Амінь.